Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже швидкий десерт із мінімум продуктів, в принципі, як зазвичай, і, як видно з продуктів, без духовки та без борошна. Значить, мені потрібно триста грамів печива будь-якого. Для початку мені потрібно його просто подрібнити. Печиво подрібнене, відставляю його поки що в сторону. Далі беру какао сорок грамів, до нього додаю цукор із ванільним, із ваніліном. Ось у мене тут небагато ванілін, вже разом поєднані, або можна брати ванільний цукор, чайна ложечка, ваніліна дрібка. Додаю сюди. Сюди ж відправляю сто двадцять п'ять мілілітрів молока. Все це перемішую, ставлю на повільний вогонь і доводжу до кипіння. І сюди відправляю сімдесят грамів вершкового масла. І тепер цією шоколадною сумішшю буду заливати печиво. Тепер необхідно все добре перемішати. Тепер викладаю все це на пергамент. Рівномірно розподіляю його. Формую ковбаску. Оцю готову ковбаску я відправляю в морозильну камеру на годинку. Ось через годинку виходить така ковбаска. Ділю її на три частинки. Далі занурюю горішки. Я їх підсмажила злегка і подрібнила.
Цей простий шоколадний десерт може стати вашим улюбленим. Він дуже пахне шоколадом та горішками. Обов'язково поставте вподобайку, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!